Ця маленька тварина несе в собі велику небезпеку. Щурі є найпоширенішим носієм небезпечного захворювання – лептоспірозу.
Лептоспіроз – це небезпечна інфекційна хвороба, яку викликає бактерія. Вона швидко пошкоджує кровоносні судини та вражає печінку, нирки і м'язи. Захворювання має важкий перебіг у понад сімдесят відсотків шпиталізованих. Лептоспіроз передається через укус гризуна, травмовану шкіру, слизові оболонки або під час споживання забруднених сечею інфікованих тварин, їжі чи води. Крім того, під час купання у зараженій водоймі.
У Львові жінка з лептоспірозом потрапила до інфекційної лікарні. Усе почалося з високої температури, болю у м'язах та загальної слабкості. Згодом у неї з'явилися жовтяниця, кашель та задишка. Наразі пацієнтка перебуває у важкому стані.
Пацієнтка, жителька сільської місцевості, мають господарку. У нас ендемічна зона по лептоспірозу за рахунок того, що в нас є кислі ґрунти. І коли лептоспіра попадає в ґрунт, то вона може там знаходитися і місяць, і два. Коли люди працюють в сільському господарстві з землею чи з іншими якимись там, де можуть знаходитися миші і їхні виділення, попадає на шкіру, зі шкіри попадає в кров.
Таке захворювання особливо небезпечне. Летальність хвороби становить приблизно двадцять відсотків. Емілія Куц, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».